Коли Господа Ісуса Христа запитали, а де ж Царство Боже? Ісус Христос сказав, що Царство Боже знаходиться в вас. А як же знати, чи знаходиться в мені Царство Боже, чи ні? Господь вчить, що Царство Боже – це як розчина, воно буде рости. І коли в мені Царство Боже, значить я буду приносити плоди. І Господь вчить, що все пізнається по плодам. Тобто, коли Дух Святий наповняє мене, я дійсно буду чинити тільки волю Божу, я буду ходити Божими шляхами за вченням святих апостолів, буду учнем Ісуса Христа, з'єднаним до живої біблійно-апостольської церкви, коли я буду в єдності з пасторами в відінні, виконувати видіння послушним, і моє життя, воно, звичайно, що покаже, покаже результат, покаже те, що в моєму житті є Царство Боже. Будьте благословені.